Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на хвилю Українського радіо Вінниці. На часі програма «З перших уст». Перед мікрофоном Олександр Блажко. З 1 квітня Департамент відновлення та розвитку міської ради розпочне реалізацію програми розвитку безбар'єрного простору Вінницької міської територіальної громади. Тож, що передбачає відповідний документ, які пріоритетні напрями безбар'єрного простору будуть впроваджені вже в поточному році та в яких сферах? Про це ми будемо говорити з керівницею департаменту Ольгою Ремешевською. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пані Ольгу, у нашій студії.
Доброго дня.
Так сталося, що в українському суспільстві, на жаль, існує низка обмежень для різних категорій населення у можливостях безбар'єрного доступу до інфраструктури, транспорту, зайнятості, освіти, отримання публічної інформації, послуг з боку держави та бізнесу. Ну, а от аби виправити таку ситуацію та створити більш комфортні умови для людей, насамперед з обмеженими фізичними можливостями, і не лише на державному рівні діє стратегія зі створення безбар'єрного простору в Україні, яка розрахована до 2030 року, та затверджений відповідний план заходів з її реалізації вже на поточний рік. У мене питання, скажіть, а які все ж таки заходи в рамках відповідно міської програми планується реалізувати вже в поточному році?
Абсолютно вірно ви зазначили, що в Україні діє національна стратегія безбар'єрного простору до 2030 року, і це якби є одним з основних інструментів, на які орієнтуються громади. І ми в рамках даної національної стратегії зараз працюємо над розробкою програми створення безбар'єрного простору в нашій громаді з 24 по 27 рік. Враховуючи, що національна стратегія безбар'єрності включає 6 напрямків, хочеться зазначити, що це фізична безбар'єрність, інформаційна, цифрова, освітня, суспільна та громадянська та економічна безбар'єрність. На ці саме якраз 6 напрямків і буде розрахована наша програма.
Пані Ольго, ви назвали 6 основних пріоритетних напрямів. А скажіть, а в який спосіб вони визначались та чи була врахована думка, ну, насамперед, пересічних громадян, можливо, їхні пропозиції були враховані під час розробки відповідної програми?
Давайте тоді почнемо з самого початку, як ми зараз працюємо, яка наша дорожня карта.
Будь ласка.
Дійсно, ми працюємо над розробкою даної програми. Згідно нашої дорожньої карти, ми вчора провели засідання робочої групи, в якій провели якраз обговорення, як далі буде розроблятися дана програма. Враховуючи, що попередній склад робочої групи ми ще встигли затвердити в листопаді, але за цей час ми отримали велику кількість ще від громадськості зацікавленості долучитись до нашої робочої групи. І вчора ми якраз змогли об'єднати поточну робочу групу та з потенційними представниками громадськості.
А як на практиці це відбувалося?
Ми зібралися у залі засідань міської ради, запросили колег, які вже в робочій групі, і ті заявки, які нам надіслали громадськість, і ми зібрали всіх разом. Частина, звісно, була в онлайн режимі. Хочу зазначити, що в нас також є представники з інших регіонів, які теж зацікавлені в цій тематиці і готові нам допомогти з розробкою такого документа. В рамках цього засідання ми проговорили, як ми рухаємося. Отже, які наші плани? На квітень місяць, враховуючи, що в нас є 6 напрямків, ми плануємо провести 6 фокус-груп. Ми тематично будемо збирати дотичних осіб, які більш-менш розуміються чи мають компетенції в тій чи іншій галузі, і ми будемо з ними напрацьовувати блок саме, наприклад, економічного. І далі вже будемо створювати відповідні заходи, які будуть далі реалізовуватись в рамках програми. По завершенню проведення 6 фокус-груп ми підведемо підсумкове засідання робочої групи, де в цілому обговоримо напрацьований документ. Але це не виключає саме той факт, що прості мешканці чи інші громадські організації чи установи, які забажають долучитися до обговорення, вони не мають змоги. Ні, абсолютно ні. Ми готові обговорювати, отримувати коментарі, зауваження до проекту програми, який на наступному тижні буде опублікований, і кожен може переглянути і надати свої пропозиції. Ми збираємо яким чином? На офіційну пошту Департаменту відновлення та розвитку, на нашій сторінці Facebook департаменту також можна буде надсилати повідомлення, а також особистий прийом громадян в кімнаті номер 2 по Соборній 59, де знаходиться Вінницька міська рада. З 9 до часу дня ми можемо зустрічатись з громадянами чи іншими організаціями і обговорювати поточні питання.
А наскільки активні в цьому плані громадяни? Багато пропозицій надійшло, можливо, протягом останнього тижня?
Дивіться, ми тільки розпочали цей процес, ми напрацювали драфт проекту, тобто це ще поки що, будемо казати, такий сирий попередній документ, в якому ми проаналізували поточну ситуацію, що саме ми маємо зараз по напрямку безбар'єрності в нашій громаді, що виконується, можливо, що не виконується. І далі в фокус-групах ми будемо доопрацьовувати це.
Якщо нам достатньо буде квітня місяця для напрацювання таких напрямків, в травні місяці плануємо провести громадські слухання, де ми обговоримо напрацьований проект рішення. Якщо далі не будуть якихось суттєвих зауважень і нам буде достатньо часу, плануємо в червні місяці прийти на затвердження даної рішення міської ради.
Пані Ольго, як я сказав на початку розмови, стратегія зі створення безбар'єрного простору в Україні розроблена до 2030 року і почала працювати ще 3 роки тому. Скажіть, можливо, яка робота була проведена на рівні Вінницької громади за цей період, які відбулись, можливо, зміни і в яких сферах ми, хоча візуально ми бачимо, що зміни певні є?
Будемо казати так, що працюємо над таким комплексним документом ми тільки зараз, але вже такі заходи, які відповідають безбар'єрності, вони виконувались в нашій громаді ще раніше. От хочу, наприклад, зазначити, що ще в 2007 році у нашій громаді був створений комунальний заклад Вінницький міський центр соціально-психологічної реабілітації для дітей і молоді з функціональними обмеженнями «Гармонія» імені Раїси Панасюк. Також однією з найважливіших послуг, які надає цей центр, це раннє втручання. Це саме допомога батькам з їхніми дітками, які тільки народилися і віком до 3 років, щодо виявлення, якщо є якісь потреби і чи ускладнення з розвитком. Також хочу зазначити, що в 2007-му також функціонує служба перевезення людей на кріслах колісних. І за даний період вже було надано понад 48 тисяч послуг. З 2013 року функціонує служба супроводу людей на кріслах колісних. І за цей період також було надано близько 16,5 тисяч послуг. І така послуга в 2022 році, як пункт прокату засобів з реабілітації, теж має популярність в нашій громаді і вона функціонує.
До речі, міський транспорт досить таки адаптований до цього. Є певні обладнані автобуси, тролейбуси, які мають змогу перевозити людей з обмеженими фізичними можливостями, так?
Саме так. Сьогодні ми маємо близько 60% громадського транспорту, які мають або низькі підлогові, або мають відкидні пандуси. Це 60%. Але при модернізації чи збірці, чи зборці цих тролейбусів чи трамваїв на базі Вінницької транспортної компанії якраз враховується оцей принцип доступності. Тому з кожним роком кількість таких транспортних засобів в нашій громаді зростає.
Тобто переобладнання, скажімо так, автобусів і тролейбусів відбувається на місці, це не спеціальні Транспортні засоби, які замовляються і вже готові для перевезення відповідних осіб?
Тут є декілька варіантів. Перший є, ми розуміємо, що є старі ЗІУ, які, навряд чи можна буде переобладнати, тому випускаються сучасні наші вінницькі вінлайни і вінвеї, які ми якраз розраховуємо так, щоб вони були низькопідлоговими. Якщо йде мова про купівлю чи, наприклад, гуманітарну допомогу, чи спонсорську допомогу наших міст-партнерів, то там теж відразу мова йде про доступний транспорт. В Європі він більше вже таки на автоматичному рівні він забезпечений.
Пані Ольго, якщо говорити про новації, які будуть запроваджені в галузі, наприклад, освіти, саме для людей з обмеженими фізичними можливостями, чого варто очікувати?
Це насправді для нас теж ще відкрите питання, адже фокус-групи ще не розпочались. Але ми на сьогоднішній день вже маємо ряд певних результатів. От, наприклад, якщо ми говоримо про доступність до закладів освіти, то ми на сьогоднішній день маємо вже 56% доступних закладів. Якщо ми говоримо за, наприклад, за заклади освіти, то ми сьогодні маємо 6 інклюзивних груп в 41 дитячому садочку. Якщо це 224 інклюзивних класи, то це в 35 школах. І в 23-му році була введена така практика, як послуга вперше впроваджується, це асистент дитини. І вже 58 таких фахівців вже працюють в даному напрямку. То насправді в освіті теж поступово ці напрямки розширюються. Є флагманські проекти відповідних міністерств, які на рівні держави розробляються відповідними міністерствами. На сьогоднішній день це 10 таких міністерств. І далі вже громади поетапно впроваджують їх у своїх громадах.
А от якщо ми говоримо про безбар'єрний доступ до інфраструктури відповідної категорії осіб, про що тут йдеться?
Інфраструктура, вона може бути різна. Давайте будемо говорити про приклад вулично-шляхової мережі. При комплексному підході до капітального ремонту чи реконструкції певних ділянок в нашій громаді ми можемо на прикладі розглянути вулицю Замостянську і вулицю Батозьку. Ми на даних ділянках запровадили два приклади світових практики встановлення віденських платформ. Це підвищений рівень саме на зупинках, де дає можливість легко потрапити в трамвай чи тролейбус. І от, наприклад, по вулиці Театральній це касельський бордюр. Тобто це такий бордюр, який дозволяє досить близько під'їхати транспортному засобу до тротуару, де людина може безперешкодно потрапити саме в транспортний засіб.
Ну і, до речі, більшість магазинів, аптечних і аптек обладнані пандусами, де люди з обмеженими фізичними можливостями можуть безперешкодно туди потрапити, так?
Абсолютно вірно. Саме публічні установи, організації, школи, лікарні, вони якраз в цьому напрямку працюють, десь ще, можливо, потрібно доробити, десь вже в переважній більшості ці всі заходи вже встановлені.
І, до речі, і органи місцевої самоврядування, як то міська рада, так теж люди можуть спокійно потрапити.
Абсолютно вірно, і сама міська рада, і центри надання адміністративних послуг якраз облаштовані по відповідним стандартам.
Пані Ольго, фактично програма розвитку безбар'єрного простору Вінницької міської територіальної громади розрахована на 4 роки. А скільки, можливо, грошей закладено або буде закладено в бюджеті громади на її реалізацію в поточному році? Попередньо ви говорили, що десь в червні ви вже будете знати про результат.
Затверджувати, да, програму.
Так, десь, да. Про яку суму можна говорити сьогодні?
Ну, давайте реалістично дивитися на виклики сьогодення. Переважно у всіх громадах і в Україні в цілому пріоритетність витрат з бюджету – це обороноздатність нашої країни і громад в тому числі. Враховуючи, що бюджет вже був сформований і рік вже розпочався, враховуючи, що коли затвердження самої програми, це вже майже півроку пройде. Ми плануємо закладати саме заходи, які не будуть потребувати витрат саме на 24 рік. Ми маємо об'єктивно до цього віднестися з розумінням, адже кошти не були передбачені в попередньому 23-му році на 24-й. Тому для того, щоб розпочати процес, якраз півроку буде нам достатньо для розробки певних політик, практик, можливо, навчання, інформаційних кампаній. Якраз це буде і перехідним таким періодом, а вже з 25 по 27 рік ми вже будемо бачити можливості бюджету на ці напрямки, а по результатам фокус-груп і напрацювання ми вже будемо орієнтуватись приблизно, які першочергові кроки необхідно зробити по безбар'єрності в нашій громаді.
Я лише нагадаю нашим радіослухачам, що місто Вінниця 7 разів визнавалось найкомфортнішим містом для проживання в Україні, а реалізація заходів в рамках міської програми безбар'єрного простору дає йому всі шанси стати найкомфортнішим і, можливо, і в цьому році.
Будемо сподіватись, насправді в минулому році теж це було дослідження, але там трошки інший був підхід до оцінки, але ми теж восьмий раз найкомфортніше місто для проживання. І будемо сподіватися, що з кожним роком наша громада, наша команда міської ради буде робити саме ті заходи, які корисні для наших мешканців, щоб вони мали відповідні результати. І щоб це місце було комфортним не тільки для проживання, а для проведення бізнесу, здійснення господарської діяльності, ну і відповідно для відпочинку. Але для цього нам потрібна найшвидша перемога, в яку ми дуже віримо.
Добре, дякую вам, пані Ольго, за змістовну розмову. А слухачам нагадаю, що в ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «З перших уст» за участю директорки Департаменту відновлення та розвитку міської ради Ольги Ремешевської. Йшлося про реалізацію на території Вінницької громади програми розвитку безбар'єрного простору в поточному році. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.